Вітаю всіх, хто сьогодні до нас приєднався. Сьогодні ми з вами розпочинаємо курс географії 7 класу і розглянемо такі теми, як вступ, географія материків та океанів як предмет регіональної географії, а також джерела географічної інформації про материки і океани. Розрізняють 6 материків: Євразія – найбільший, Африка, Північна Америка, Південна Америка, Антарктида та Австралія – найменші з материків. Вивчаючи планету, мореплавці та мандрівники називали відкриті нові землі частинами світу. І дотепер збереглися історичні назви шести частин світу. Перший – Європа, другий – Азія, що на одному материку Євразія, третій – Америка, що складається з двох материків Північна Америка і Південна Америка, четвертий – Африка, п'ятий – Австралія та Океанія і шостий – Антарктида. Тобто у нас 6 материків і є 6 частин світу. Тільки частини світу у нас дві Америки, Північна, Південна – це одна частина світу Америка, а в Євразії дві частини світу – це окремо Європа і окремо Азія. Океан – велика частина водного простору Світового океану, дно якого утворене переважно океанічною земною корою. Виділяють чотири океани: Тихий – найбільший, Атлантичний, Індійський і Північний Льодовитий, який є найменшим. Багато вчених виокремлюють і п'ятий океан, називаючи його Південним, хоча не всі погоджуються з цим. Отже, материки та океани мають неоднакову площу, яка нерідко сягає десятки мільйонів квадратних кілометрів. За положенням відносно екватора, чорна лінія на карті, материки поділяють на групу північних і групу південних материків. Більша частина материків розташована в північній півкулі, де на них припадає майже 67% площі поверхні всього суходолу і 39% площі поверхні півкулі. Більша частина океанів розташована в південній півкулі, де на них припадає майже 68% площі поверхні всього світового океану і понад 80% площі поверхні півкулі. Материки та океани за своїм положенням розташовані так, що суходолу на зворотному боці земної кулі майже завжди відповідає поверхня океану. Усі материки чи частини світу, окрім Антарктиди, групуються попарно: Північна і Південна Америка, Європа та Африка, Азія та Австралія, що видно на малюнку. Тепер давайте ми з вами розглянемо, які ж є джерела знань про материки та океани. Для вивчення природи материків і океанів науковці застосовують усі відомі вам з курсу географії 6 класу методи дослідження. Це насамперед спостереження та вимірювання, завдяки яким збирають так звану первинну географічну інформацію про особливості материків та океанів.
Прямі спостереження та певні вимірювання здійснюють під час експедицій перебування безпосередньо на досліджуваному об'єкті, наприклад, на науковій станції в Антарктиді. Часто їх проводять з науково-дослідницьких кораблів або навіть з рейсових суден, з орбіт космічних станцій та геофізичних ракет, зі штучних супутників Землі або з літаків лабораторій. За отриманою первинною географічною інформацією створюють макети або моделі форм рельєфу, річок із греблею та водосховищем, інших природних об'єктів, розробляють різноманітні карти. У географії існують також методи здобуття вторинної географічної інформації. Це зумовлено тим, що багато географічних об'єктів бувають недоступні для прямого спостереження або мають дуже великі розміри, як весь материк або океан. Тоді вчені вдаються до використання даних, які вже добуто і певним чином упорядковано. Джерелами вторинної інформації для них є географічні карти, аналізуючи які можна порівнювати об'єкти, створювати модель певного явища чи конкретної території. Упорядковану географічну інформацію дають і таблиці, у яких поєднано багатовимірні характеристики території. Прикладом такої таблиці є вже відома вам вітрова шкала Бофорта. Джерелами вторинної географічної інформації є також графіки, діаграми, профілі. У 6 класі ви користувалися такими джерелами, як графіки зміни добової та річної температури, розою вітрів, кліматичними діаграмами, профілями рельєфу, з яких отримували географічну інформацію. Важливим способом здобуття вторинної інформації в географії залишаються також описи, особливо коли це стосується характеристик природи окремих материків, країн, океанів, морів та островів. Описи найбільших регіонів Землі, материків та океанів ви можете знайти в географічних хрестоматіях, науково-популярній літературі, енциклопедіях, довідниках. Опис здійснюється також за допомогою різноманітних відеозасобів, кіно та телебачення. Комплексну географічну інформацію можна отримати також в музеях, зокрема в природничих та краєзнавчих. Новим джерелом вторинної географічної інформації є ГІС або географічна інформаційна система, призначена для збирання, обробки, зберігання, відображення та розповсюдження просторових даних. Нині значну популярність серед користувачів інтернету має програма Google Планета Земля, англійською Google Earth, за допомогою якої можна здійснити подорожі усією планетою, отримати різноманітні супутникові знімки та карти рельєфу, атмосферних вихорів, ландшафтів у будь-якому куточку материка і навіть на дні океану. На цьому ми з вами завершимо розгляд першого уроку географії курсу 7 класу «Вступ джерела географічної інформації». Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!